Но християнство – це нести відповідальність за кожну думку, за кожне слово, за кожну дію, бо запускаються певні процеси духовні. Оце те, що християни не хочуть розуміти. Тому це те, що невіруючі не хочуть розуміти. Тому ті, хто не вірить, кого каменують? А де ваш Бог? І відповідно ми в тому самому числі, чому Боже? Ми ж то саме питання задаємо.
Ну, виходить, що ми винуваті, ті, що вірять, ми ще й винуваті.
Уявляєте собі? Яка несправедливість, ні?
Ой,
Тому хто... Чекай, чекай, ви... я чую, що ви вже переходите на мою сторону. Хто винний? То хто винний? Хто винний?
не з- люди. Люди. Ну, а, а виходить, що таке християни ві- не винуваті.
Дивіться, ви собі завжди задавайте питання, то, то хто ж винний? Нам так легко завжди хочеться засудити Бога, правда?
Ні, ні, я ніколи не суджу
Слава
Не треба
Бога.
Богу, ми ніколи просто ми не знаємо, що ми його судимо.
шукати винних. Треба слідкувати за собою.
Коли ви задаєте питання, Бог допустив, Бог покарав,
Ні, я все кажу, що ми винуваті.